Привіт, господарочки! Спекли пасочки чи ні? Чи так, як я, формочки тільки витягнули із кладовки? 14 формочок. Бачите, за різні роки. Це я, мабуть, в минулому році не пекла паску, оце в позаминулому я не пекла паску. В цьому році хотіла спекти паску, але не спекла. Але оскільки щось же ж треба приготовити, то я рішила зварити вермішель, але не просту, а із фісташками. Дівчатки, ви пробували вермішель із фісташками? Це я купила в Італії. Нічого там майже не купляла, то, що мені країна не зайшла. А уже в аеропорту у них оця куча називається італійська їжа, і отам оцих вермішелей всіх цвітов, всіх форм, шоколадна вермішель, тобто обична вермішель, але в ній куча какао. Ну, чесно, в мене рвотний рефлекс, коли я на неї подивилась, на цю шоколадну вермішель. А от фісташкова вермішель мені було дуже цікаво, і я її купила. Оця пачка стоїть 4,5 євро. Це скільки множимо на 40, ну, в общем, 180 гривень за вермішель із фісташками, пів кілограма. Я її ще не пробувала. І я вирішила, що я, напевно, оскільки, <laughs> мабуть, мало людей їло фісташкову вермішель, то треба показати і зацінити її. Але, окрім того, що, в принципі, це фісташкова вермішель, у неї тут ззаді є рецепт. Рецепт абсолютно дебільний. Я його тільки що читала. Ось я вам його покажу, щоб ви не думали, що я це придумую. Але, в общем, тут є рецепт пасти із рибою мечем. Ви представляєте? Вони предлагають зробити пасту з рибою мечем. Читаємо рецептик. В общем, дивіться і записуйте. Почистіть і поріжте кубиками рибу меч. Я не придумую. Swordfish. Swordfish, ось написано: почистіть рибу меч. Перший раз в житті читаю такий рецепт. Дальше, ну, дальше все понятно. На сковороді трошки олійки, добавте часник, а потім рибу меч кубиками. Третій крок: готуйте на низькій жарі, тушкуйте, додаючи біле вино, сіль і перець. Рибу меч ми готовимо. І далі четвертий фінальний крок. Добавте, приготуйте паста альденте, це типа така трошки тверденька, і туди добавте оцю всю рибу меч з вином, а ще хлібні крихотки, апельсинові, щось то там, я не поняла, і ще й зернятка фісташок. Мало фісташкової вермішелі їм, добавте ще й зернятка фісташок. В общем, я просто зварю фісташкову вермішель. Откриваємо. Ніколи не їла. Чесно, це перший раз в житті повелася. Думаю, як куплять магнітик за 5 євро. Ну так я куплю фісташкову вермішель. Щас.
Так. Ну що? Фісташкова вермішель. Вообще не пахне фісташкою. Ага, щас зламаю собі зуба. Якщо мій стоматолог дивиться, щас вона мені позвонить. В общем, що, надо робити. Так. Каструлька есть. Включаю чайник. Мене видно? Ну, голову все равно ж не видно. Так що будете без голови. Так, є каструля. Кидаю трошки. Ну, бачите, це, ну, на два рази для сім'ї. Ну, на два рази поділю, щоб не дуже балувати їх. Так. Готовимо чисто по-людськи. Просто сіль і все. І окроп. Так. Так. В общем, я вам маякну, покажу, що вийде, і даже попробую, бо дуже цікаво. До речі, помішую. Боже, як неудобно. Ви не бачили. Помішую вермішель, а вона мені чимсь таким воняє, а вона воняє вареними фісташками. Походу, буде діло. Щас покажу. Ну, поки що ще нічого не понятно з нею. Ждем. Інтрига. Щас хоча б сиру натру зверху, бо хазяйка така, що аж самій стидно. Тру сир, бачите? Хоч щось же ж зроблю руками. Піцу. Нормально це? Паску. Паску завтра піду куплю у Короваї. Хто із полтавських, той знає, що Коровай сама класна пекарня в місті. Не оці всі понтові, новомодні, які і торт можуть, і пірожне можуть, і ще щось можуть. А от іменно треба брати паску у пекарні, яка пече хліб. Не торти, а іменно хліб. В общем, піду завтра по паску в Коровай. Ах, а на вечерю. І вечеря ж, кстати, буде крутіша. Це ж все дивлячись, як подать. У мене паста італійська із шпинатом, із фісташками і сиром сулугуні. Отак, отак. І хай тільки скажуть, що воно не так задумано і що я не старалась. Старалась, я з Італії перла оцю пачку. <laughs> Так, все.
Варись, ще 5 хвилин. Дивимось, що вийшло. Пахне от вареними фісташками. От тепер я знаю, як вони тхнуть. Так, поки що щось отаке. Щас зіллю водичку. Щас буде класика жанра. Вивалю усю вермішель в раковину. Ніфіга. Так. Оце отаке воно. Ну, обична вермішель. Але тільки фісташкова. Так, масло. Кстати, я всегда вкидаю масло повністю в каструлю, щоб не в тарілку кожному. Оце я хазяйка, оце я приготовила. Учіться. <laughs> Так, ой, спокійно, без істерики. Так. І хай настаюється. Ну і ось же ж є сир і кетчуп. В общем, все серйозно. Попробувати. В общем, дитині хай настаюється, а я одну попробую і скажу вам, чи воно того варте вам ждать кінця відео, щоб недовго затримувати. Так. Ну що? Фісташкова вермішель. Тут, звісно, не хватає риби меча, я так понимаю, дуже сильно до неї. Ну, перший раз в житті. Недосол, це зразу. Я їм обичну вермішелину. Ну, просто якби до неї рибу меч і ядра фісташок, і біле вино, то воно, в принципі, було б дуже круто, навірно. Ну, коли саму вермішель, то ну, зато в моєму житті була фісташкова вермішель. Досвід отримано. Міша, іди їсти.